Так, о! Чорна пантера Бакі. Громовержці. Фільм. Він звітом. І Чорна пантера. Довга така анімація.
Oh man, I spilled again.
Руку дістав, так запхав в свою руку, так дивно. А, він без руки?
Guess I didn't need to buff it after all.
Єбать, а я не знаю.
Oh man, I spilled again.
Я щось не дуже дивився просто. Капітан Америку. Що тут в Marvel Rivals взагалі відбувається? Просто в кінці першого сезону вже перестав особо грати. Що відбувається? Та нічого, катки катками, Емма Фрост додалася. Е, що, що, карта нова додалася, Кракоа. Типа про мутантів тут більше лор. Типа читаєш постійно про Кракоа, про мутантів, про Емму Фрост. С- Сама гра не змінилася, просто додали Емму Фрост і додали карту. А через деякий час, ну десь може ще півмісяця, може, може, додадуть Альтрона як персонажа. Купу мемів. Я, до речі, скоро куплю Емму Фрост сіськасту. То трошки не вистачає валюти. Але сьогодні, може, якраз і це, на, це, це настане. <clears throat> Так, це ми глянули. Скін Бакі і Чорна Пантера. Все. Так, бачу. Ага. Угу. Все старе. А де та Емма Фрост? А во вона. Ось. Трошки не вистачає, добре. Є, не забрала. Я вже спокійний. <laughs> Опа. Щось новеньке. Щось новеньке.
Гала місії. Виконайте місії, щоб заволодіти Росомахою, накладіть костюм безкоштовно. Виграти. Ага. Дія перша. Відвідайте три гала атракціони. Отримайте чотири гала подарунки, віддайте десять голосів за свою гала зірку. Опа. Опа. Прикро, що в новому Battle Pass нормальних скінів нема. Грівус буде лише п'ятнадцятого. Правда? Ось. Battle Pass ні про що в Фортнайті. Генерал Грівус і Палпатін. Все. Ну, Джедай Еві, ну, але я її не знаю. Так, що ми бачимо? <laughs> Щось нове. Гала вечір, пекельного вогню, моменти. двадцять діб буде івент тривати. Ця подія охоплює три, три дії. Виконайте все, щоб безкоштовно отримати костюм Росомахи. Костюм Росомахи, скін. Акт перший. Досліджуйте Кракоа прогрес. Опа. Що це таке? Island. Угу. Атракціони острова. Complete п'ятнадцять матчів, ага. Добре, п'ятнадцять матчів зіграти. Зелена лагуна. п'ятдесят тисяч хіло. Ага, сто вбити. Угу. І отримаєш хроножетони, та? Go, ага. Зрозуміло. А другий? Закритий? Ні, не закритий. Вау, якісь карточки. Ну це потім. Як вийти звідси? Ага, я не можу вийти. Escape не працює. А, тепер працює. І третє. Це що таке? Click on Hero? Проголосувати? Що, блядь? Ладно. І ми до того дійдемо. Треба спочатку перше виконати буде. Тут я забрав, добре. І четверте. Угу. Щось нове додали з Росомахою. Коротше. Окей, і квести дивимося. Ось Росомахич. п'ятнадцять матчів, вбити сто і п'ятдесят тисяч хіло. Угу. Угу. А ну я ще це прочитаю.
Ха-ха-ха-ха. Тривалість заходу до двадцять третього травня. Угу. Деталі. Виконати всі головні місії Hellfire, щоб отримати нагороду за костюм Росомахи. Дія складається з трьох актів. Ага. Щоб перейти до наступної дії або частини, вам потрібно виконати всі місії в поточній. Ви можете відразу перейти до першої дії. Після завершення наступні місії оновлюватимуться щодня о дев'ятій ранку. Якщо ви виконали всі місії що до щоденного оновлення, ви можете розпочати місії наступної дії або частини о дев'ятій ранку до того ж дня. Інакше вам доведеться зачекати на час оновлення наступного дня. Обов'язково спочатку виконайте першу місію, а потім розблокуйте наступні до порядку. По порядку. Обов'язково спочатку виконайте першу місію, а потім розблокуйте наступні по порядку. Що за приколи? По порядку треба, блядь, чи що? А що, не, не байдуже послідовність? По порядку вони просять? <laughs> Якийсь бред. Та ну, та то якийсь бред. Fortnite працює? Fortnite працює, та? Добре.